Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 2 травня, 433-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз гарна погода, хтось купляє собі новий одяг до літа, а в Одеській області та Одесі продовжують змінювати назву вулиць, парків, які хоч якось пов'язані з Росією чи з Радянщиною. Так в одному селі під Одесою з'явилася вулиця імені Степана Бандери. От такої. Думаю, багато народу приїде туди пофоткатись. А ще вчора, коли гуляли біля моря, то бачили два корабля біля Одеського порта. Давно такого не було, десь пару тижнів. Ось знову прийшли кораблі. Ну і в Одесі все добре. Гарна погода і обстрілів немає. Така ж сама ситуація і в сусідньому місті Герою Миколаєві. Правда, росіяни вчора в Миколаївській області обстрілювали не тільки Очаків, але й навколишні селища. Там двоє людей травмовані і навіть в селах зникло електропостачання, вода та інтернет. Оце людям достається від росіян. Ну нічого, гарна погода, це значить, росіяни скоро своє отримають. Також вони продовжують обстрілювати Херсонщину. Там за минулу добу хоч загиблих немає. Двоє людей отримали травми. Чекаємо ще днів 10 отакої гарної погоди і молимося за наших хлопців.